Всім традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Усім вітання передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. І оскільки сьогодні п'ятниця, напередодні п'ятниці, кажу я всім салам. 23 березня розпочинається Рамадан, святий місяць для всіх мусульман, з чим я вас і вітаю. І навіть якщо для вас ворожіння – це харам, сьогодні я використовую Астро Таро. На цих арканах немає жодного зображення, тобто це карти, які не протиставляються іудейським релігіям, таким як іслам та юдаїзм, де заборонені будь-які зображення. А це традиційний прогноз на Астро Таро на п'ятницю, 24 березня 2023 року. Сьогодні знову буду все робити без епіграфу, бо хочу, щоб весь прогноз помістився на цьому відео. Що стосується 24 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на п'ятницю 24 березня, що принесе цей день загалом. Розбита вежа. Будьте обережні, це катастрофічний день, коли можна дуже багато втратити того, що вам дійсно дорого вашому серцю. Тому намагайтеся у цей день слідкувати за тим, що відбувається навкруги, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і пам'ятайте, що будь-які несподівані катастрофи, вони бувають несподіваними то тільки для тих, хто до цього не готовий. Будьте готові, як казав Ісус Христос, бодрствуйте, будьте начеку, і тоді всі негаразди вас не будуть чіплятися. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача чи якийсь захист, вдягайте щось рожевого кольору.
Для представників знаку Овен непоганий день, пов'язаний з якимись надбаннями, з якимись подарунками долі, з тим, що здоров'я вас ніяк не буде підводити, бо це перегорнутий повішений. І він каже про те, що сьогодні доля обов'язково вам принесе якісь подарунки. Якщо у вас є можливість допомагати, допомагайте. Ось що каже ця карта. Для представників знаку Тілець дуже непоганий ініціативний день, коли ви можете керувати багатьма процесами та робити кілька справ одночасно. Єдине, що може бути в цей день поганого, це надмірна говірливість, тому намагайтеся у цей день раціонально використовувати свої слова і не розпилювати їх просто так. Також ви знаходитесь під прямим захистом янгола-охоронця, і також представники знаку Тілець 24 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків день активних фізичних дій. Також у цей день можливі якісь надходження матеріальні, хай невеличкі, якась зарплатня, але вона обов'язково вас буде чекати, якщо ви не будете лінуватися. Також в цей день є зв'язок з вашою мамою, чи якщо ви сама є мамою, сьогодні у вас дуже позитивні моменти, від дітей ви будете отримувати якісь добрі звістки, і в цілому ваш фізичний стан, незважаючи на вашу стать, буде дуже непоганий в цей день. Для представників знаку Рак нічого не змінюйте в цей день, бачите? Це смерть, але в цьому вигляді це Сатурн, і він перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні день якихось гальмувань, сьогодні ні в якому разі не слід робити якісь різкі рухи, сьогодні нічого не треба змінювати. Пливіть по течії життя та пам'ятайте про те, що у вас ще буде час на зміни сьогодні, хай все буде незмінне. Для представників знаку Лев день пов'язаний з позитивними емоціями. Це Венера і це карта зірки, краси. Тому не забувайте про красу, не забувайте якось красивіше вдягатися. Пам'ятайте, що ваші почуття, вони ваші і ніхто не може на них вплинути, окрім вас самих. Гарний день для того, щоб послухати улюблену музику, подивіться якісь нові фільми, а також зайнятися сексом. Для представників знаку Діва День пов'язаний з втратою світла, з втратою грошей. Сьогодні ви можете отримати гроші, але невеличкі, вони вас не сильно задовольнять, бо ви дійсно прагнете до більшого. У цей день намагайтеся бути обережними, не спілкуйтеся з енергетичними вампірами, таких дуже легко якось побачити. Вони дуже багато говорять, ці люди, і саме завдяки цим розмовам вони витягують з вас вашу енергію. Тому намагайтеся менше спілкуватися з болтунами. Ну, також представники знаку Діва у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Терези. День, коли ви можете зробити дуже великі помилки, бо це блазень або крокодил, і він в прямій позиції каже про те, що в цей день слід бути дуже уважними до себе і до того, що відбувається навкруги. Якщо раптово ви зробили якусь помилку, краще посміхніться і зрозумійте, що тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Також представники знаку Терези 24 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Скорпіони. Вам випав диявол, але в перегорнутій позиції він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете ризикувати, і цей ризик буде виправданий. І якщо ви раптово знаходитесь на фронті, сьогодні ви захищені від демонічних сил, вони ніяк не можуть вам нашкодять, і нічого такого раптового не повинно бути у цей день, якщо ви контролюєте свої власні сили і не дозволяєте демонічним якимось хвилям накривати вас. Для представників знаку Стрілець день виходу з тупікових кризових ситуацій. Сьогодні день, коли ви можете поламати якісь бар'єри, якісь кордони, які вас утримують від розвитку. Сьогодні день, коли все буде продовжуватися, навряд чи ви щось можете закінчити остаточно. Сьогодні день повтора, але на цьому новому циклі ви можете зробити вже правильні висновки і зробити свої рухи більш досконалими. І таким чином ви можете розірвати будь-які окови, які вас утримують. Для представників знаку Козеріг. Що ж, вам випала ваша карта, але перегорнута. Це каже про те, що у цю п'ятницю всі ваші погані якості можуть всплисти наружу. Сьогодні день, коли не слід гратися з долею і не слід нічого ні во що грати. Бо якщо ви будете грати, є велика ймовірність того, що ви програєте. Бо сьогодні люди, обставини, вони працюють не на вас. Сьогодні вам слід зробити внутрішню ревізію і Викинути на смітник все те, що вам заважає. Це не день для активних дій, навпаки, це день для роздумів і для навіть медитацій. Для представників знаку Водолій. Сьогодні день вибору. Все залежить саме від вибору. Якщо ви залишитесь вдома, то просто втратите шанс. А якщо кудись підете, тоді вам треба буде застосовувати у всі свої авантюристичні якості, а також експериментаторські якості. Сьогодні треба експериментувати. Якщо ви будете експериментувати, ви обов'язково будете знаходити нові якісь шляхи для розвитку. Це непоганий день для будь-яких любовних інтрижок, а також для різних авантюристичних ходів. І також представники знаку Водолій 24 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті риби. Сьогодні швидкий день. Все робити треба швидко і орієнтуватися перш за все на свою інтуїцію. Сьогодні день, коли ви можете знаходити нові цілі і до них спрямовувати свою енергію бажання. Сьогодні ви знаходитесь на прямому зв'язку з Вишнім, з Всевишнім, і все це відбувається на рівні інтуїції. Тому дослухайтеся до того, що вам підкаже серце. Ну і тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, тут спрацьовує поговорка: хто рано встає, тому Бог дає. Якщо встанете на світанку, то до 11 години ранку можете зробити дуже багато справ. А ось опівдні краще трошки заспокоїтися, можливо, зробити невеличку перерву. Ще будуть непогані години з 2 по 16, а ось з 16 і по закат сонця включно, це не дуже гарний період, не дуже гарні часи. У ці часи можна щось втратити. Тому, якщо у вас є можливість, їдьте додому ще засвітла, і тоді все буде гаразд. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, без втрат, але і без якихось надбань. Тому рекомендую вам вже опівночі лягати спати, щоб гарно зустріти вже уікенд. Ну і що ж, ще залишилося трошки часу на камері, і у вас є можливість отримати ще бонус, який буде стосуватися безпосередньо вікенду. Ви, напевно, вже щось розпланували. Отож, ваші плани марні чи можуть принести щось цікаве? На жаль, ваші плани марні, ваші ідеї підуть просто не так, тому не треба себе вибудовувати якісь дальні плани.
Зустрічі з людьми на уікенд, вони щось принесуть? Ні, це буде тупізм, це буде, можливо, споживання алкоголю, що не дуже гарно у піст, а також ніякого розвитку, навпаки, деградація. Чи можете ви заробити гроші у ці вихідні? Так, можете, але вам треба буде напружуватись дуже сильно, спрямовувати всю свою силу заради цих грошей. Люди навкруги, що вони приносять вам? Вони, на жаль, вас не врівноважують, навпаки, вони вас трошки бентежать. Куди ви можете спрямувати свою енергію? До малих результатів. Великого зараз чекати навряд чи ви можете. Якщо бажаєте багато заробити, навпаки, можете багато втратити, тому краще потрошечку, але заробляти. Який вибір у вас є? Чи є він? Є, але він залежить від людей, які вам можуть допомогти або завадити. Якщо ви бажаєте чомусь навчитися у ці вихідні, ви отримуєте лише якусь дезінформацію. Рівновага ваша залежить від повторень. Якщо будете повторюватись, все буде гаразд. І якщо бажаєте чогось нового отримати в ці вихідні, навряд чи це вийде. І які у вас обмеження? Обмеження в спілкуванні, а особливо жінки дуже сильно можуть виїдати мозок саме у цей уікенд. Але я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.